Друзі, вітаю всіх. Будемо очищати сьогодні, забирати припой із плат. Це в мене я вже забрав із плат припой, вже воно просто забив. Ну і значить, друзі, це після першої переробки, коли ми зняли, залишався ось такий його шмурдяк. Бачите, це після тільки перший раз зняв, ось струсив з плати, і ось такий шмурдяк залишався. Це після першого зняття з плати. Так, і ставимо цей шмурдячок на другу переробку, друзі. Ось тако просто. Америку я тут не придумаю, можна б там горілкою було палити. Для чого палить газ, якщо можна зробити так. Ось це в нас після другої очистки. А ну, ще доплавляю, бо буду сьогодні робити великий злиток, уже повністю готовий. Але це ще треба розплавляти, очищати повністю вже до здачі. Так, покажу ще другий етап, хто не бачив очистки. Так, забираю і помалесеньку отак підтрушуємо, щоб воно це є, щоб сама ця збігала. Ось так. Ой, оп, це вже лишнє. Тепер тако окремо. Як бачите, там ще залишається, там ще можна переробляти. О. Тут у нас, ну, але це ще буде зараз перероблятися все разом в остаточний злиток. Це вже буде товарний продукт, який буде здаватися. Друзі, я закидаю вже ці злитки після другої переробки на остаточну, вже більшу баночку, бо буду заливати, ось така маленька сковорідочка в мене є, вже, типу, вже для кота вона була, але нічого, я її використаю. <laughs> Так, та ще гаряча. Ну, я її теж закину, і це вже буде остаточно виливатися. Будемо виливати останній етап. А вас, друзі, попрошу поставити вподобайку, якщо сподобалося. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Так, друзі, обережно і обов'язково, куди ви виливаєте, щоб не було води, тому що на руки там попадеться чепуха, воно буде стріляти. Якщо в очі, може бути біда. І обережненько тако. Оп. Ну, маловато трошки вийшло. Але нам різниці немає. Нам тут не важливо, що воно там криве, не криве, нам важливо, щоб воно було очищене. Це, що зверху, це в нас чепуха, це в нас проста сажа впала. Ось такий у нас вийшов вихід. Ну, десь приблизно грам 800, може навіть і кіло, треба буде поважити. Ось ці наші шмурдяки після першої, другої переробки. Після першої переробки. Тут можна ще його проплавити. Решту беремо магнітом, те, що забралось, викинули, а що залишається, дротики, це мідь. Друзі, всім дякую за перегляд. Займайтесь.